П'ять питань, на які варто знайти відповіді перед початком двадцять шостого року. Перше. Які переконання про себе мені варто відпустити? Відповідаючи на це питання, ви помітите старі історії про себе, обмежувальні установки, які зможете переписати і змінити своє життя на краще. Друге питання: що я відкладаю на потім і чому? Бажання, проекти, де сама собі ускладнювала життя. Відповідаючи на це питання, ви помітите, що дійсно важливо, а що, можливо, вже зовсім не актуально. Третє. Які моменти цього року давали мені справжню радість, а які відчуття тяжкості? Тут ви зрозумієте джерела своєї енергії і напрямки, куди важливо рухатись далі. Четверте, в яких ситуаціях я боялась помилитись і чого мені це коштувало. Тут ви помічаєте свої страхи, їх вплив на вас і навчитесь приймати рішення сміливіше. П'яте, які свої якості та таланти я недооцінювала цього року. Що я робила добре, але не помічала цього або не хвалила за це. Які ресурси всередині мене залишились невикористаними. Тут ви побачите власну силу і натхнення для нового року. А якщо хочете ще глибше поринути в рефлексію цього року і знайти справжній ресурс в ньому, приходьте на сесію підсумки року, після якої у вас не буде шансів не діяти в новому році.